Погляньте, який красунчик. З першого погляду може здатися, що це а, воблер, ну, який має гру типу кренку. Нульовик. Бачите, у нього майже перпендикулярно стоїть лопатка. Але, але це приманка взагалі а, найближчий, я вважаю, родич а, всім відомого Магалона. Адже твічиться він на одному місці, друзі, розвертається просто з боку в бік, стає поперек руху. І для щуки, яка полює на мілині, ну, його можна провести, ну, три-чотири хвилини можна робити одну проводку. Тобто на одному місці можна танцювати цією приманкою, і це величезний її плюс. Він дуже повільно тоне, але ви робите пару ривочків коротесеньких, і він вже піднімається нагору. То можна обловити най-най-наймілкіші місця. Така от проводочка, бачите? Тик, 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 тик. Ну, на камеру не видно, я його бачу візуально. Він просто красивезно розвертається на одному місці. Ну, це дивовижна приманка. Просто дивовижна.